Питання двадцять, блок вісім. Поняття та види доказів у господарському процесі. Належність і допустимість доказів, обов'язок доказування і подання доказів, участь адвоката на цій стадії, підстави звільнення від доказування. Докази – будь-які дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, фактів, що обґрунтовують вимоги і заперечення учасників справи та інших обставин, які мають значення для вирішення справи. Докази бувають. Види доказів. Письмові документи, матеріали можуть подаватися в копіях, суд має право вимагати оригінал. Це письмові докази, речові предмети матеріального світу, електронні докази, висновки судових експертів, показання свідків. <clears throat> Подання доказів. Позивач повинен подати докази разом із поданням позовної заяви. Відповідач, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, повинні подати суду докази разом з поданням відзиву або письмових пояснень третьої особи. Якщо доказ не може бути поданий у встановлений законом строк з об'єктивних причин, учасник справи повинен про це повідомити письмово суд та зазначити доказ, який не може бути подано, причини, з яких доказ не може бути подано у зазначений строк, докази, які підтверджують, що особа здійснила всі належні від неї дії, спрямовані на отримання вказаного доказу. У випадку визнання поважним причин неподання учасником справи доказів у встановлений законом строк, суд може встановити додатковий строк для подання доказів. Якщо зі зміною предмета або підстав позову або поданням зустрічного позову змінилися обставини, що підлягають доказуванню, суд, залежно від таких обставин, встановлює строк подання додаткових доказів. Докази, не подані у встановлений законом або судом строк, до розгляду судом не приймаються, крім випадку, коли особа, яка їх подає, обґрунтувала неможливість їх подання у вказаний строк з причин, що не залежали від неї. Копії доказів, крім речових доказів, що подаються до суду, заздалегідь надсилаються або надаються особою, яка їх подає, іншим учасникам справи. Суд не бере до уваги відповідні докази у разі відсутності підтвердження надсилання їх копій іншим учасникам справи, крім випадку, якщо такі докази є у відповідного учасника справи або обсяг доказів є надмірним, або вони подані до суду в електронній формі, або є публічно доступними. <clears throat> Докази, які не подані до позовної заяви чи до відзиву на неї, подаються через канцелярію суду або з використанням єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, або в судовому засіданні з клопотанням про їх приєднання до матеріалів справи. У разі подання заяви про те, що доданий до справи або поданий до суду учасником справи для ознайомлення документ викликає сумнів з його приводу, з приводу його достовірності, або є підробленим, особа, яка подала цей документ, може просити суд до закінчення підготовчого засідання виключити його з числа доказів і розглядати справу на підставі інших доказів. Докази повинні бути належними, допустимими, достовірними та достатніми. Належними є докази, на підставі яких можна встановити обставини, які входять в предмет доказування. Допустимими е, мають бути докази, обставини, що мають підтверджуватися одним засобом доказування, не можуть підтверджуватися іншими засобами. Достовірними – це докази, на підставі яких можна встановити дійсність обставини справи, та е, достатніми, які у своїй сукупності дають змогу дійти висновку про наявність або відсутність обставин справи, які входять до предмету доказування. Звільнення від доказування. Звільняються від доказування обставини, визнані учасниками справи. Обставини, визнані судом загальновідомими. Не підлягають доказуванню обставини, встановлені раніше рішенням суду в іншій справі, не доказуються у справах, де беруть участь особи, щодо яких вони встановлені. Також обставини, встановлені стосовно певної особи рішенням суду в господарській, цивільній або адміністративній справі, що набрало законної сили, можуть бути у загальному порядку спростовані особою, яка не брала участі у справі, в якій такі обставини були встановлені. Вирок суду в кримінальному провадженні, ухвала про закриття кримінального провадження і звільнення особи від кримінальної відповідальності або постанова суду у справі про адміністративне правопорушення, які набрали законної сили, є обов'язковими для господарського суду, що розглядає справу про правові наслідки дій чи бездіяльності особи, стосовно якої ухвалений вирок, ухвала або постанова суду лише в питанні, чи мала місце ці дії, бездіяльність та чи вчинені вони цією особою.